Чи знаєте ви, що в центрі України є півострів, оточений горами? Він розташований на межі Черкаської області і має назву Трахтемирівський півострів. Тут є скіфське городище, козацьке поховання і залишки монастиря. А тридцять років тому тут був створений державний історико-культурний заповідник. У травні дві тисячі двадцять першого року була прийнята стратегія його розвитку. Як нині зберігають заповідний фонд та що роблять для його розвитку, знає моя співрозмовниця, це завідувачка наукового відділу заповідника Ірина Воропай. Я вітаю вас, пані Ірино.
Доброго дня.
Ми з вами знаходимося в Трахтемирові, який відомий як перша столиця війська Запорізького, що нині є в цій локації.
Нині на Трахтемирівських просторах це Державний історико-культурний заповідник Трахтемирів. І, власне, ми з вами стоїмо в північній точці Черкаської області на Трахтемирівському півострові. Власне, це, це невеличкий мис, який ми знаходимося, який виходить в це прекрасне водосховище і є колишнім історичним центром села. Щоб ви розуміли, тут стояла колись церква, яка пережила війну, тут стояла сільська рада колишня, а з нами знизу от підтоплені якраз знаходяться ферми колишні і людські городи. Нині тут пустий півострів, на якому животіє кілька особ. Тож ми в історичному цікавому місті.
Поговоримо також щодо рельєфу. За нашими спинами Дніпро, ми знаходимося на Дніпрових кручах. Як в центральній частині України міг сформуватися ось такий балковий рельєф?
Ну, по-перше, Канівські гори – це формування, от, наприклад, Ржищівщина, починаючи від Ржищина і закінчуючи вже Канівщиною пониззям Русі. Оце самий високий, такий самий умовно очевидний рельєф і залишається на цій шістдесятикілометровій смузі. Це перше формування відбувалося і льодовиковий процес, і тектонічні процеси, і антропогенний фактор. Гори порівняно невисокі, і в Трахтемирові вони не є так яскраво виражені. От краще вони виражені ближче сюди до Бучака, на, на південній околиці. Тут вони одна до одної ближче знаходяться, і вони яскравіші, так і потужніші, що підтверджено і тим, що український кінематограф не один фільм знімав на, Трах-, на Трахтемирівських просторах. І від Трахтемирова до Бучака, Іванове дитинство, документальний фільм «Сон», дуже цікавий про життя останніх уже жителів побережжя, ті, що відселялися, от їхня історія. Довженко знімав натурні зйомки для фільму. Тож Канівські гори є тою принадою, яку дійсно треба, треба берегти. А те, що тектонічні процеси, коли льодовик ішов із Скандинавії, він горнув, перегортав просто усе те, що траплялося на його шляху, на його шляху, і формувалося давнє річище вже.
океану, перегорталося. І коли ми проходимо Трахтемирівськими просторами, от по береговою лінією, ми цю скандинавську гальку навіть інколи бачимо, порівнюємо із північним районом, тому що це одне й те саме, воно як пригорнулося, до нас прийшло, так воно і залишилося. Потім тектонічні процеси пішли, трошечки люди доповнили, докоригували і докориговується воно, тому що все, все спливає. Тут не, не, не можна цей Трахтемирівський півострів утримувати без втручання людини. Все одно природа бере своє. Це над, надважливий об'єкт, як і в природному стані, тому що їх коригувати, ці процеси, треба. Тільки трішечки попустиш, кинеш на самотік, звичайно, буде маса-маса проблем. І дороги розмиватимуться, і поля непридатні стануть, і лісами треба займатися. Ось коли подивимося в даний момент, дуже в лісовому фонді теж проблема стала, це випад деревини, це біологічний опік, коли це ці всихання пішли. Це і клімат, і фактори різні, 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 які дотичні до цього, тож це докладання людських рук тут потрібно в усьому, так само і збереження пам'яток. Вся ця краса, ця зелень, ці балки, оце ці луки, оце ці яри, це не є природним явищем, це частково і рукотворний процес, тому що після Другої світової війни це була випалена земля. А коли на цих трахтемирівських просторах стояли укріплені німецькі позиції в сорок третьому році, під час Другої світової війни, то тут теж вирувало все, тут піднімалася земля, тут вирувало все і залишилася нам в спадщину випалена земля. І тому було створено дві лісогідромеліоративні станції піддослідні, одна Ржищівська, одна Канівська, для того, щоб, власне, відтворити оце цей рельєф, відновити Канівські гори, тому що вони випалені були. Тобто антропогенний фактор, ключовий фактор, який відіграв роль, те, що ми маємо на сьогоднішній день. Планові лісові засадження і планові відповідні роботи, які були проведені, і є сьогоднішньою візитівкою, і є цією красивою картинкою, що ми спостерігаємо. Це пов'язано з тим, що тут неймовірна кількість багатошарових поселень. Що таке багатошарова пам'ятка? Це де нашарування однієї і більше археологічних культур. Тобто дуже багато таких прикладів, як давньоруського періоду, потім зарубинецької культури перед тим, скіфська культура була. І таких об'єктів тут надто багато. І, по-перше, велике скупчення. Є у нас пам'ятка національного значення літописний заруб. Теж ви знаєте, що в давньоруський період, коли це була одна агломерація пам'яток, то один, можна сказати, невеличкий регіон, Переяславське князівство і Трахтемирів, це можна розцінювати як одне ціле єдине, просто розрив був тільки водою. Одна єдина річка Дніпро розділяла всю цю агломерацію. А це було одне єдине ціле. І чому в той період саме Трахтемирівська земля, ну ще тоді не було Трахтемира, Заруб, можна сказати, і монастирок, мали муровані храми.
Це було рідкість для тих часів, тому що Переяславське князівство мало муровані храми, Київ мав, Чернігів мав. Ну, от щоб така непримітна територія, як село якесь Зарубинці чи монастирок і їхнє довкілля мали муровані споруди культові, то це виникають питання і до сьогодні. Чому? І кілька храмів. Чому? З якою ціллю?
Ви говорите про археологічні нашарування на цій місцині. Чи відбуваються нині якісь наукові дослідження?
Останні серйозні такі розкопки проводилися кількома експедиціями Інституту археології. Це у двохтисячному році Велика Трахтемирівська експедиція. Це було поділено на кілька загонів, давньоруський загін, скіфський загін, і було розкопано одну з найбільших і вагоміших пам'яток – це вал скіфського періоду, шосте-сьоме століття до нашої ери. Це неймовірні зусилля археологи зробили, розкопали підніжжя, платформу велику валу і витягли неймовірно великий об'єм матеріалів скіфського періоду. Це маса різних наконечників від стріл, різнотипових, таким з загостреннями, з шипами, з викрутами, різнолопатеві, двох, трьох, чотирьох лопатеві. Цікаві дуже, неймовірно, матеріали. І ще Трахтемирів знаходиться тут у нас такі суглинки, супісь і глина. Глина є природним прекрасним консервантом для об'єктів археології, особливо для металу. Кераміка в нас зберігається в будь-якому ґрунті. А метал, звичайно, зберігається дуже добре у глині. Він менше піддається корозії, піддається корозії. І це дало змогу нам дуже гарно розглянути от іменно те, що було кілька віків, десятки віків до нас, тому що це, це, це неймовірно цінний матеріал. Навіть скіфський меч Акінак дійшов до нас в доволі прекрасному стані. Потім Трахтемирівська експедиція давноруського часу теж проробила дуже велику роботу. І найсучасніші розкопки були, які проводилися на Трахтемирівському півострові. Це вже, можна сказати, більш на південних околицях. Це село Бучак, це південна ділянка, яка була в вісімдесят дев'ятому році. Там проводилися розкопки на горі Лисуха. Цінність принесло те, що знайшли рештки жінки поховання воїна Сармата, жінки Сармата. Це теж цікава річ така. І величезна укріплена конструкція, укріплення стіни йшло по периметру цього городища. Це теж неймовірно такий цінний матеріал для середнього Подніпров'я, в натурі побачити, як виглядає оце обгоріла конструкція укріплення.
А ви, будь ласка, ще поточніть, який історичний період охоплює той археологічний комплекс, який тут розташований?
Проміжок дуже великий. Від пізнього палеоліту, це сто тридцять тисяч років тому. Особливість тому цієї палеолітичної стоянки в тому, що вона знаходиться, власне, в Трахтемирові, неподалік від цього місця, де ми з вами сьогодні зараз перебуваємо. І завершуючи добою козаччини, тому що такою от Широкою, можна сказати, смугою історичною відкарбувалася тут козацька доба на Трахтемирівщині. От ми притримуємося того і цієї версії, що все-таки Трахтемирів – це перша столиця реєстрового козацтва. Є різні протиріччя по цьому питанню, є, апелюють до цього питання таких, як історик і науковець Микола Жарких, він свою версію вдвигає, але в нього безліч опонентів є, і факти підтверджують таке, що Трахтемирів – це не пусте місце в нашому історичному сьогоденні. Це місце, за яке треба боротися. Не дарма і козаки боролися, відвоювали не одне століття.
Чому козаки обрали це місце, як ви думаєте?
В усі часи Трахтемирів був малодоступним. Це, це цікаве місце, це красиве місце, воно віддалене місце, воно приховане місце, воно таємниче місце. І воно містичне місце. Козаки не вибирали будь-яку локацію, таку, що можна прийти сьогодні, як на долоні тебе побачити, знайти і зненацька зайти, щоб тебе не, не помітили. От тому Трахтемирів і в ті часи, я думаю, був ж не менш такий утаємничений. По-перше, водна стежка Дніпро було, непересічні дороги, якими нелегко було пробратися, і місця для збору певного війська теж тут були присутні. Ви ж знаєте, що із Трахтемирова був успішно зібраний і організований похід гетьмана Сагайдачного, який, до речі, певний період використовував Трахтемирів як одну із резиденцій свого перебування. От, і успішний похід був саме із трахтемирівських просторів, тож, можливо, тут якась містична частинка закладена ще на такому підсвідомому рівні у козаків була, що не з простих місць треба було і рушати, не в певні періоди треба було рушати. Ну і місце, де умовно ідентифікується як Сербина долина, під пам'ятним знаком гетьману Сагайдачного, ці долини були великі, простори, вони ще залишилися, але, на жаль, вони заліснені, зараз затягнуті трішки ярами. Вони непрохідні, але свою функцію вони в певні періоди виконували вдало.
А ще, будь ласка, розкажіть про монастир, який тут був, і про козацьке кладовище в переліку локацій, які варто подивитися в Трахтемирові, також є і ці.
Трахтемирів цікавий тим, тим, що історія дуже багатюща, а от архітектури, на жаль, дуже мало, не, не дуже мало, взагалі не залишилося. Тому що, по-перше, фактори були такі, як Друга світова війна, попалило багато, село саме відселене було і не залишилося навіть практично ніякого і натяку на те, що тут було велике процвітаюче село, кілька садиб залишилося того часу. Школу останню зруйнували колишні власники ландшафтного парку Бакаї, ми їх так називаємо умовно, тобто очільники, ті, хто створили ландшафтно-регіональний парк, коли заходили на цю територію. Єдина архітектурна пам'ятка, яка залишилася, яку останній пан побудував в селі, і діти навчалися тут, вона була зруйнована і натомість побудовано летовище. Єдине, що залишилося, братська могила, І залишки храмів – це ще Зарубського монастиря, двох зарубських монастирів, але вони, на жаль, затоплені, ці храми. І на фундаменті одного з них було вже в середньовіччі відбудовано козацький монастир. Ну, вони ці об'єкти досліджені були, і вони, на жаль, зараз знаходяться під водою. Всі оці пам'ятки наші знаходяться, частина тих, що досліджених, частина недосліджених, знаходяться в цих складних умовах. Вони то в ярах, то в кручах, то під чагарниками, то на відкритих просторах. Тобто тут над археологічними об'єктами тут неймовірний об'єм роботи. А так як державного фінансування немає до цього, то на наші руки все це, ви ж зрозумієте, ми не, ми не можемо його просто взяти і доглядати невеликим об'ємом наших зусиль.
Ви вже почали про це говорити. Територія історико-культурного заповідника Трахтемирів, вона перетинається із регіональним ландшафтним парком. Ви якось співпрацюєте між собою?
Ну, це важко назвати співпрацею, це вже більше як двадцять років, це перманентна війна, можна сказати. Така то тихіша фаза, то розгорається, тому що на рівному місці от такі проблеми, які вони спричинюють, це просто нереально співпрацювати двом організаціям. Коли стараєшся якийсь науковий вклад робити, щось працювати, якісь програми писати, дослідницькі програми, і тобі просто не дають, заважають, і самі не роблячи нічого, і просто шукають прецеденти для якихось вибухів от таких. Дуже важко працювати в таких умовах, але інакшого виходу немає. Всі питання вирішувалися через суди.
В травні дві тисячі двадцять першого року було прийнято стратегію розвитку заповідника. Це було до початку широкомасштабного вторгнення. Чи встигла запрацювати ця програма і, власне, як нині відбувається розвиток цієї території?
Звичайно, програма працює, ми від неї не відступаємося. Все те, що прописано в стратегії, воно виконується. Добрі пішли у нас зрушення, можна сказати так, в напрямку роботи із територіальною громадою Бобрицькою, тому що до того часу якось важкувато теж напружено йшла робота. Спочатку придивлялися, приглядалися питанням туризму, взагалі от менше надавалася якби увага, розумієте, от культурні цінності менше якби розглядалися, до уваги бралися. А тоді зрозуміли, коли от почали ми пропагувати нашу діяльність, трішечки докладніше розказати про нашу діяльність, громаді стало цікаво, вони зрозуміли, що туризм – це є невід'ємною складовою сьогодення. Це важливо, важливо впроваджувати і до просторового плану розбудови громади, і до туристичних локацій, які треба започатковувати уже тут таких серйозних, щоб доповнити все те, що у нас є напрацьоване, щоб воно запрацювало, якийсь корисний продукт був, то, звичайно, без громади ми самі не зможемо. З нашими, як би сказати, заготовками і напрацюваннями, з їхнім бюджетом і з нашими зусиллями, от спільними, я думаю, ми проведемо серйозні зрушення найближчими роками. Дай Боже, щоб закінчилася війна, щоб настав мирний час, тому що це все дуже підв'язано під певні моменти.
Чи зараз під час війни продовжується екскурсійна діяльність тут?
Звичайно, на цей напрямок практично працюють всі, і працівники громади, і ми, і дотичні до нас організації, тому що хочеться розширити цей спектр і безпечно це зробити. Не всі маршрути працюють. Трахтемирів взагалі ми відвідування не проводимо, екскурсійними маршрутами не користуємося наразі, вони приморожені, тому що вони проходять по лісистій території. Відвідування лісів в Черкаській області наразі заборонено, і це не є безпечним в тому ще випадку, що маршрути лінійні і довготривалі. От із-за чого Трахтемирів взагалі не розглядається на даний момент і стоїть. Працюємо по інших локаціях, де більш безпечніші, більш до села відносяться на південніших околицях. Все це прописано на нашій сторінці. Люди йдуть, і можемо сказати, в цьому році набагато менше відвідувачів, ніж попередніми роками. Поки що така статистика, можливо, осінь що поміняє. Особливо здивувало нас літо, що мало відвідувачів було.
Тобто туристичний потік все ж таки змінився?
Звичайно, і, і не в кращому варіанті показує.
Ви говорите про співпрацю із місцевою громадою. Чи можете назвати конкретні кроки або ініціативи, які були впроваджені з боку громади? Як місцеві жителі допомагають розвитку заповідника?
От головне – місцеві жителі. От нам з громадою зараз напрацьовувати треба цей матеріал, щоб підключити місцевих жителів, щоб стало цікаво їм, щоб вони зрозуміли, що від туризму вони отримають тільки якісь бонуси. Це, по-перше, і якісь продажі, по-друге, якесь обслуговування туристичного потоку, що це людям буде вигідно, корисно, і це в цьому напрямку ми працюємо. Але ж говорю, по-перше, треба зробити базу певну, щоб пішов турист, а потім вже підготовлене населення, щоб працювало. От зараз оце ці спектри якраз розглядаються і пропрацьовуються, тому що населення тут дуже-дуже, ну можна сказати, складно іде на зустріч тобі, треба аргументовано все це прекрасно людям донести, щоб зрозуміло було, що це тільки на користь вам. Не від вас будуть забирати, а навпаки вам давати. І абсолютно від цього нічого не втрачаєте. Що вас не заберуть землю, не заберуть завтра хату. То знаєте, казочка про зайчика і про козу, да пусти мене переночувати, тоді йди гуляй сам з своєї хати. От так, щоб не трапилося з населенням, що коли прийде турист, він тебе нічого не забере і не вкраде, а навпаки, ти матимеш вигоду з цього.
Який нині стан справ у заповіднику? Чого бракує? Чи відчуваєте брак фінансування?
Постійний. Постійно, як і вся культура, як і всі, це галузева проблема, це, це не наша персональна проблема. І, по-друге, є пріоритетні напрямки, ми не нарікаємо, ми мовчимо, дай Боже, і так добре. Туристична діяльність проводиться офіційно, маршрути платні у нас, і все це йде на спеціальний рахунок заповідника. Потім використовуються кошти за цільовим призначенням, відповідна кошторисна документація, і ведеться так діяльність.
Також є інформація, що у дві тисячі двадцять п'ятому році планується будівництво Канівської гідроакумулюючої станції. Про це сказав гендиректор Укргідроенерго Ігор Сирота в своєму інтерв'ю для Forbes. Скажіть, як це може впливати на розвиток Трахтемирова, заповідної зони? Чи це може бути негативно чи позитивно?
Любий об'єкт, який буде будуватися, це інородне тіло на заповідній території, звичайно, впливатиме негативно. Це однозначна думка, це не моя особиста думка, хоча я її притримуюся. Це науковці визначили цю проблематику як номер один, яка завадить взагалі Канівським горам. Вона спричинить таку цепну реакцію, можна сказати, от сама побудова цієї станції, тому що, по-перше, ніяку велику нагрузку у цих горах давати не можна. Вони є молоді, вони в стадії розвитку, вони ще розвиваються, і не можна ніяку давати велику нагрузку на цей організм, коли це буде воно вібрувати, воно буде тиснути і незрозуміло, які спричинить подальші процеси. По-друге, це вплине на саму акваторію, тому що коли буде з нижнього водосховища, тобто із артерії Дніпра, забиратися вода, з насосами вкачуватиметься в верхнє водосховище, яке буде перепад там більше двохсот метрів. Ну, уявіть, у Канівських горах зроблять отаку величезну монолітну чашу на двадцять футбольних полів, бетонну, от, резервуар з водою. І в нього треба закачати, коли електроенергія дешева, в нічні часи, за пільговою ціною закачати воду. Правильно? Стоятиме цей резервуар з водою. І коли в часи потреби, в пікові часи, це в ранкові вечірні часи, ця вода буде проходити з верхнього водозбору в нижній, по турбінах проходити, вироблятися енергія і передаватися на Канівську ГЕС, і потім розподілятися куди там відповідно. Тобто, оце ця маневрова потужність за дешевшою ціною так буде робитися, закачуватися, по дорожчій ціні, в той момент, коли дорожча ціна електроенергії потрібна, буде воно вироблятися. От воно буде вібрувати, постійно колотитися, звідти висмоктуватися, вкидатися, скидатися. Ми не знаємо, що знаходиться на дні Канівського водосховища. Ми не знаємо ще наслідків Чорнобиля. Дуже багато осіло різного осаду ще з того моменту, і він поки нерушимим грузом лежить на дні, тому що два каскади пройшов, і воно осіло і в певній мірі і в Канівському водосховищу. Коли це буде підніматися, вібрувати, як це на водну екосистему вплине, ніхто не знає. Як це вплине на рівень ґрунтових вод в регіоні, теж ніхто не знає, тому що глобальні дослідження ніхто не робив.
Третій момент, як це на довкілля вплине і стресовий елемент на біосферу. Фауна і флора, як вони будуть переживати ці моменти, ну, ніхто цього не знає, ми цього не знаємо. Ніхто глобальних таких досліджень, прогнозів не робив. Тобто передосторог дуже багато. Увесь науковий світ абсолютно проти.
На вашу думку, як науковиці, що потрібно для того, аби вберегти цю територію для майбутніх поколінь? І на вашу особисту думку, чи вдасться це зробити?
Виробилася певна ем, стратегія того, щоб Канівські гори внести до світової спадщини ЮНЕСКО, до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Це як перший крок, це як невідкладний крок, це єдине, що може наразі врятувати гори. І тоді вже, вже по-серйозному ставити проблему будівництва. Як сказали геологи, коли певні були слухання уже таких тематичних структур, геологи сказали, що будівництво можливо на лінії Канівських гір, над водосховищем над Канівським, але не в районі Бучака, в районі між Ржищевом і Трахтемировом. Там гори більш складніші, не такі м'які. Нижче юрські глини ближче підходять до поверхні, і вони є м'якими, і на них тиснути сильно не можна, і вони можуть продавлюватися. А тут кристалічний щит гранітний вище підходить, і тут не така усадка буде. Тут можна більшу нагрузку давати на гори, тут виходи жорстких порід трошки вищі, тут можна просто будувати. От іменно з геологічної складової, виходячи в порівнянні, є такий відтинок, де можна цю акумулюючу станцію побудувати. Але цей варіант не підходить, власне, Укргідроенерго. І вони схильні більше до свого сталого моменту, до того сталого проекту, якого вони започаткували ще в дев'яностих роках. Це непрості місця, і їх треба берегти. Коли не можемо вберегти ми, людський фактор безсилий, це ті місця, місця сили, які самі стають на захист свого природнього середовища. І вони просто так не відступають і не віддаються. Це місця для нашої української нації, які нероздільні, неподільні і невідривні від народу. Це для нас, для загалу. І ці потужні місця будуть підсилювати і надихати нас до того моменту, поки буде потрібно. Трахтемирівський острів – один із них. Пам'ятайте, дорожіть цим і не забувайте, що це ця святиня, яку треба берегти, а Черкащині ще найбільше.
Я вам дякую, пані Ірино, що ви переймаєтесь проблемами заповідника і що приїхали із нами в цю унікальну історико-археологічну і природну місцину.
До зв'язку, на все добре, до зустрічі.